Вітаю! Розповім вам сьогодні про диво, якому ми перестали дивуватися. Це глина. Ні вогонь, ні вода, ні земля не страшні виробом із цього матеріалу. Найдавніший глиняний посуд, уламки якого знайшли в Китаї, був зроблений 20 тисяч років тому. Оглянь уважно свою кімнату і зрозумієш, що без глини не обійтися. Тут і вазони для квітів, і тарілки та чашки, і зошити та книжки, адже до паперу теж додають глину. Навіть твоя зубна паста містить лікувальну білу глину. Ось і учні першого Б класу оглянули свої кімнати і знайшли багато цікавих речей з глини. Кожна тарілка, кожна чашка має свою історію та призначення.
Ми дуже добре товаришували, вся наша родина з Руденко Анатолієм Петровичем. Він був директором Васильківського майолікового заводу. Він був створений ще в 1928 році, але в 2000-му припинив свою роботу. І цю роботу він відновив якраз завдяки Анатолію Петровичу. Знаходиться цей завод в місті Васильків Київської області. Ми зараз вам покажемо, що є у нас.
Гончарне мистецтво – це захоплююче дійство, яке занурює у світ давніх ремесел. Пишаюся тим, що у моїх учнів є рідкісна можливість у сучасному столітті доторкнутися до мистецтва наших предків, виготовивши з глини виріб своїми руками. Найдавніше традиційне ремесло викликає захоплення не лише у дорослих, а й у дітей, адже посуд з глини має свою особливу душевну енергетику.